Велбой. В мережі подейкують, що Велбой проходить зараз лікування, зокрема реабілітацію від залежності. Таке рішення нібито було ухвалено його лейблом.
С- От дуже дивно, да, що зірки абсолютно ніяк. Він натворив дуже багато якого дерьміца. Він в- у- ужас в інтернеті, все, що згадується про Велбоя.
А яке дерьміцо він натворив?
От е, саме зараз, от навіть якщо це відео вийде кудись в Тіктоці, будуть писати «Велбой гусь, Велбой гусь, Велбой гусь, Велбой гусь». Але ну це якийсь флешмоб. Я не знаю, хто це його розпочав. Ніхто з зірок його чомусь не підтримує. Ніхто не каже про те, що людина е, наркоман. Альо.
Та чого він наркоман? Я не можу зрозуміти.
А хто він?
А звідки ти? Я, наприклад, перший раз таке чую.
Ну, а про, про яку залежність? Що він курить, типу, сигарети?
Фанат, я знаю, що він, да, палив звичайні сигарети там якісь.
<laughs> І ти думаєш, цього? Ну, його несе. З кукухою там якісь проблеми, і всі про це кажуть. То він з міліцією у третій ночі е, в парку десь зустрічається, то його б'ють, тому що він е, шкарпетки у військових дає під нос понюхати. Ну, це не поведінка адекватної людини, да? І це треба каз- про це казати треба.
Є, є, є таке відчуття, що я зараз проходжу повз під'їзда і зустріла тих улюблених бабусь, які сидять.
Ні, просто навіть наша Наташа Тур в якомусь своєму інтерв'ю, я нещодавно побачив, вона задавала Велбою питання, щось там про е, ці, про е, запрещені ці речовини, як ви до них ставитесь. А наша Наташа Тур ніколи не запитує просто так, тому що їй цікаво.
Вона зараз іде з режисерської і втикне тобі ручку в око, бо вона не Наташа.
<laughs> Наташ. Ой, Наталі, да?
Наталочка, Наталя.
Наталочка, Наталочка Тур. Чому зірки його не підтримали і ніяк за нього не вступилися, типу?
І, ну, давайте ми підтримаємо.
Давайте. Зараз напишуть: Велбой гусь, Фишак гусь, Адамов гусь, Єремєєва гусиха.
Тоша. Гусиня.
Членкиня. <laughs>